Знаєте, я не хочу, ну, багато там аналізувати, але насправді я розумію, що дуже великий потік військовослужбовців в Запоріжжя. Я розумію прекрасно, що там конвейером, ну, дуже багато таких, ну, поранених, втрат. Але саме відношення ніби до військовослужбовців, мені там не, ну, я дякую Запоріжжю, що вони мене прийняли і так далі, але воно мені зовсім відрізняється від Дніпра. Це не в тому, що ніби що я там це говорю про те, що ніби що це того, що в мене тут є там дружні відносини з мером міста, люблю, ну, типу, я люблю і Запоріжжя, у мене там також хороші друзі. Коли вже я кажу, коли вже приїхав з стартпункту, то вже для мене вже було набагато легше це відбуватися. А тут в Дніпрі я взагалі я не знаю. Ну, я вам так навіть по секрету скажу, що я такий собі, що я не хочу там, щоб родичі приїжджали, допомагали мені, я все сам. Але все ж таки там санітарка прийде, щось там поможе, щось там, чи там підігріє мені там в мікроволновці їжу, чи там подасть воду, чи ще щось. Ну і мені один раз захотілося, я знаю, що може це неправильно, хотілося віддячити. То вона такими до мене такими криками, сварками, що ви робите, таке не можна. Я кажу, це не якась там, щоб ви мене там, типу, я вас не купляю, я просто хочу подякувати, що ви собі купили, ну, хоча б якусь там шоколадку купили, бо я не можу піти купити вам шоколадку. І все. І тому вона відмовилася, вибігла з палати, і більше я вже зрозумів, що мені це не треба робити. Я вже так стараюся, що якщо якось там друзі приходять, що тобі принести? Я якусь пару шоколадок, щоб я хоча б чимось, типу, ну, пригостити людей, які, ну, дуже ввічливо і привітно ставляться. І лікарі так само, і всі, ну, бігають біля тебе.
Ну, а як вам загалом реабілітаційний відділ?
Ну, він шикарний. Я кажу, що, ну, з такими сучасними всякими люди займаються, там досить, ну, великий гарний персонал людей. І, ну, він досить шикарний, що я знаю, що у нас в Івано-Франківську є, і взагалі в мене такі плани були, що хоч зробити цю операцію, підготуватися, то вже Альбертович каже, що тоді аж тебе відпускаю у Франківськ. Але мені здається, що я, напевно, і залишуся туди на реабілітацію.